Граємо в Майнкрафт, і сьогодні я вам хочу розповісти про те дуже цікаву історію і дуже цікаву тему. Те, що ви сьогодні почуєте, ви в коментарях не пишіть те, що, типу, це, можливо, може бути неправдою, це все вигадка. Просто це якесь совпадіння і все. Те, що я почув, оце, те, що я на днях оце розчув, те, що на днях я зрозумів, проработав, це лише моя теорія. І вона називається «Скандинавська теорія деяких речей в Майнкрафті». Що ж, давайте перейдемо до теми. На днях я був на уроці історії. І ми тоді вивчали вікінгів, які жили в Скандинавії. І ось нам сказали те, що у них є селище, і у них в центрі селища є кузня. Ви зараз мені скажете, ну, можливо, вона не завжди може бути в центрі. Але я вам зараз навіть покажу звичайну мапу, яка вже пророблена з цим уже встановленим селищем. Звичайний приклад того, що я й казав. Ось кузня, ось друга кузня, вони стоять майже по центру. Перша кузня стоїть прямо піді мною, прямо по центру цього селища, прямо біля торговища, а друга кузня знаходиться зовсім далеко від центру. Проте ви мені скажете: Владе, тут же ж є церкви. Саме з 10 століття по 11 століття Скандинавія християнізовувалася і ставали, по суті, католиками. Проте після 17 століття, після реформації, з'явилося таке вчення Марка Лютера, як лютеранство. І воно поширилося саме на Скандинавії, Англії, Нідерландах та Балтиці. Тому можна сказати те, що це, по суті, майже як селище вікінгів. Проте тут немає захисту, по-перше, тут немає големів, тому це може бути міфом або брехнею, або те, що я зараз сказав, це, можливо, буде не точно. Тому переходимо далі. Йдемо до броні. Як ви знаєте, в Майнкрафт є багато видів броні. Є шкіряна броня, є залізна броня, є кольчужна броня, є золота броня, є діамантова броня і так далі. Проте ми маємо знати те, що шкіряну броню використовували вікінги як, можна сказати, свою зброю, як свою одежу. І зазвичай її завжди носили саме оці скандинави. Вони йшли на полювання, вбивали тварини, потім приносили, робили зі шкіри свої оці обладунки. Також це, можливо, просто моя теорія, це може бути не таке, як насправді воно було створене, проте все одно це просто моя думка, як воно може бути. Тепер перейдемо до наших улюблених топорчиків. Сокира, як ви знаєте, невід'ємний спосіб добування їжі, знищення своїх ворогів і так далі. Проте зазвичай ми маємо розуміти те, що Майнкрафт гра дуже стара. І в ній багато чого змінилося за всі часи. Ще у версії InfDev сокира мала іншу частину оберту, і крім цього, сокира дуже схожа на ту сокиру, яка називається, по суті, двохярусною. Як бачите, тут є велика частина і мала частина ззаді. Сокира виглядить ця дуже близько до сокири, яку використовували саме мешканці Скандинавії. І крім цього, хочу ще доповнити те, що в версії 1.22 додали молот, який при нанесенні урона наносить дуже величезний урон, якщо пригнути із дуже високої висоти. Чим вище, тим більше урона він наносить. І справа в тому, що цей молот сам у скандинавській міфології означав силою Тора. Тобто молот використовував сам Тор, бог блискавки. І він, крім цього, також жив на небі, спускався з неба, якщо треба якогось було дракона знищити, спускався з неба і знищував своїм молотом дракона. А тепер треба поговорити саме про дракона, оскільки, як ви знаєте, у нас є дракон Ендеру. Обираємо Ендер, виходить дракон. А дракон, звичайно, є також в міфології. І саме дерев'яна або залізна статуетка дракона, як божка її, знаходилась прямо на переду такого корабля, як Дракар, який вікінги використовували для всіх походів і загарбницьких завоювань. І це, по суті, є правдою, оскільки є такі дракари, човни, і спереді у них є голова дракона. Проте, як ви знаєте, таких човнів, на жаль, в Майнкрафті немає. І якби вони були б, я би дуже був би радий. Отакий би плавав і всіх знищував! Це всі в моєму відео факти, по суті, теорія скандинавська по різних речах. І хочу вам сказати те, що відразу ж кажу, це відео, можливо, є, по суті, трошки неправдою, оскільки Це лише моя думка, і насправді, можливо, такого вообще не було. І це лише мої здогадки, як це мало бути. Тому підписуйтесь на мій канал і далі продивляйтеся мої відео. А я вам бажаю приємного до побачення.